Козаки-характерники робили таке. Вони ставили перед людиною завдання, було яке надтяжке, його неможливо було виконати в звичайний спосіб. Наприклад, торкнутися долонею стіни швидше, ніж туди дойде тінь від руки. Ми знаємо, що по законам фізики разом з долонею іде й тінь людська. Як це можна доторкнутися до стіни швидше, чим тінь? Але коли ви входите в змінений стан свідомості і переходите в дещо змінений простір, це стає можливим. Так вони навчалися надшвидко діяти. Вони діяли настільки швидко, що супротивники навіть не могли прослідкувати у просторі його переміщення. Тому що він йшов в зміненому просторі. Звідки вони і вели боротьбу своїми ворогами. Виток того знання йшов від волхвів. Волхви навчали, волхви були акумулятором і носіями того знання. Існувала ціла інституція, коли волхви ходили по селах і містечках і помічали людей, зрілість, яка внутрішня яких була достатня для того, щоб їх включити в це мистецтво. І вони тих людей навчали. Тобто на Україні у всі часи була така своєрідна езотерична школа, яка завдяки вихованню відповідних людей утримувала націю в здоровому руслі розвитку. Ці люди бачили, спрямовували, і вони ставали у голові, ставали характерниками. Це не тільки в Запорозькій Січі, характерник мог жити і на селі. Його називали характерниками, тому що коли людина доторкується до істини, вона стає дуже своєрідною. Вони знають правду. Вони знають, як в даному події себе нужно повести, як повернути цю подію, щоб вийшло те, що ми хочемо.
Козаки-характерники, наприклад, могли передбачати перебіг бою, що мав відбутися невдовзі. І ясновиділи, кому загрожує смерть у битві. Тих, хто мав назавтра загинути, заздалегідь залишали у таборі. Чи сміли змінювати те, що накреслено, йти усупереч законам долі?
Людська доля відбудеться. Цього зупинити не може ніхто. Але вона може відбутися в якісно іншому стані, в більш людському стані, чим в стані, коли людина, діючи безсвідомо, вона переживає страшні нещастя в житті, коли крутиться в тому колесі сансари, яке слідує східного езотеричної культури, нам дійшло таке поняття, то це не обов'язково. Просто, якщо б була така кармічна залежність, то не було б ніякої еволюції духу і не було б якоїсь можливості люди вийти в світ бачення і розуміння тих подій, в яких вона стоїть. То це було зупинений розвиток. Такого не може бути. Людина повинна розвиватися. І коли вона розвивається, вона розвивається в бік поширеного сприйняття світу.
Зрозуміти польову структуру людини без відриву від поля космосу – нонсенс.
І останнє так виглядає. От, скажімо, у Вернадського є дуже мудра книжка «Наукова думка як планетарне явище». Наукова думка як планетарне явище. А у Пенроуза є інша, є наукова праця, він займався питанням, як людина робить відкриття. От як, звідки це бере? Причому воно таке, що воно стає достоянням всіх. І прийшов до такої парадоксального висновку, воно вам буде і метою програми. Якщо я щось хочу досягти, але це моє я, от я без цього і сплю, і бачу це все діло. Весь час про це думаю, ну бо це моє я. То Творець жалюється над тобою і в один прекрасний день дає тобі ключик від всесвітньої бібліотеки знань і дає тобі відповідь, і ти маєш то, що тобі треба.
Зрозуміти, чого хочеш у цьому житті, і є для багатьох тим каменем спотикання, який не дозволяє повною мірою відбутися людині у духовному плані. Причинно-наслідкові залежності, майстерно відтворені у фільмі режисера Юрія Ільєнка «Білий птах з чорною ознакою», рухають подіями нашого життя. Перервавши зовнішнє зациклення, хоч би й запальним танком, обов'язково прийде знання, куди рухатися, які якості в собі відкинути, які змінити, які залишити. Прийде усвідомлення любові, тобто бажання світлої долі для себе, своїм близьким і навіть для своїх супротивників.
Располагаются чуть выше колена. Колени позволяли казаку держать свои бицепсы всегда в норме, без тренажерных залов и без гирь. Казаки были удивительно здоровые люди. Вот эти две точки позволяли держать здоровой и крепкой шею.
Звісно, у запорізьких козаків була своя складна енергетична система, через яку вони мали зв'язок із космосом і впливали на оточуючий світ. Небо, земля, глина, вода, вогонь були не просто символами. Підкріплені вірою в Бога, ці енергетичні тіла та поля творили чудеса.
Поле Калин позволяло казаку просматривать территорию от 1500 метров до 10-15 километров вокруг казака и управлять этим полем.
А вміння козаків годинами дихати під водою через соломину має в основі досить сильну дихальну гімнастику. І чимало легеневих хвороб, зокрема туберкульоз, можна було подолати з допомогою і козацьких секретів.